Слухайте, пане, ми чого сюди прийшли? Тако курва. Хлопці, отут ви мені маєте зробити бомбезну бесідку. Йомою, тут подивіться, тут так страшно, блін, комарі, яка тут бесідка буде, ви що? Правильно, правильно. Тут треба все повирубати, повичищати, позгортати оцей мусор, все гарно зробити, поставити гарні лавочки, гарний столик, накрити чимось, щоб тут можна було сісти, пожарити шашлички собі і відпочити. Я все зрозуміло розказав? У вас на це все є три дні. За три дні, я думаю, вдвох тим більше можна справитись і зробити тут гарну бесідку. Все ясно? Добре, ми почули. У нас три дні. Окей, все зробимо. Ну все тоді, наш зараз в душ, їсти і спати. З завтрашнього дня зранку починаєте працювати. У вас є три дні, я вам все сказав.